проблема не в тому, що людина розкриває, що вона в природі своїй, зневіряється і так далі. Ну це гаразд, але проблема, що нічого не світить, тобто не хоче вийти з цього. Це проблема. Те, що розкривають зла, це вже зрозуміло. Але начебто немає недостатньо мотивації, вийти до віддачі це не світить людині. Так виходить, що зрештою людина начебто зневіряється, але від цього не. Не народжується наступний рівень. Злиття. Рав. Так твоє питання, чому я не бачу в зневірі новий, новий ступінь? Пита... Пита... Ні, я шукаю відповіді. Мені треба бачити якесь рішення в групі, так? але. І цей чинник недостатньо сильний так. Э... Проти того, що є мені керім отримання, і людина бачить, що вона перебуває в керім отримання, і бачить, що і знає, що е, мета все ж таки прийти до любові до віддачі. але сила прийти до наступного е, не тягне до наступного стану. Так немає, немає сили, нічого не тягне. Так так я боюся вашої відповіді. Я вам скажу правду я намагаюся з'єднатися з групою і так далі, але це вводить мене в, в, в зневіруну ну, віче, Що робити? Рав, перш за все, я чує людина. Тут я чую тут проблему, що ти хочеш отримати допомогу ззовні. Що означає. Ну і ззовні, так від групи там я скажу вам, що людина недостатньо бажає. Не звертається ні до кого. Недостатньо бажає, так каже товариш. А звідки ж приходиться бажання равізу від групи? Від е, колективного бажання? Е, так, і тоді е, приходить. Розумієш, так, я начебто розумію. Це показати їм, що ніхто сам не осягне досягне цілі. Тільки всі разом ще.